двадцять друге січня. Мета пришестя Христа. Якщо Господь справді прийде знову, то для цього в нього має бути якась мета. І якщо Він так докладно розповів нам про свій прихід і закликав нас готуватися до цієї великої події, значить, Він не залишив нас у невіданні щодо її мети. Ми побачимо, що Писання дуже ясно говорить і про це. Слова самого Христа вимагають нашої особливої уваги. Обітниця про прихід Христа, що міститься в Івана чотирнадцять, два, три. Ця обітниця також містить причину. «Йду приготувати місце для вас, а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви». Він прийде, щоб забрати всіх своїх послідовників до себе. Ті, хто сумував при думці про те, що він розлучений з ними, знову насолоджуватимуться його присутністю. Крім цього, є ще дещо. Павло втішав фесалонікійських братів у їхній скорботі думкою, що сам Бог може дати їм спокій, і цей спокій, за його словами, вони отримають, коли Господь Ісус з'явиться з неба з ангелами сили своєї в огні полум'яному, що давати помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Друге Солунян один, сім, вісім. Із цими двома текстами узгоджуються слова Христа, бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його. Матвія шістнадцять, двадцять сім. І ці слова «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Об'явлення двадцять два, дванадцять. Ці тексти досить ясно показують мету другого пришестя Христа – забрати свій народ до себе і помститися нечестивим. Цю останню частину ми поки залишимо осторонь і розглянемо обітницю, дану учням. Зі слів Христа ми природно робимо висновок, що в його народу немає іншого способу бути з ним, крім його пришестя. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Поєднання «щоб» означає мету і еквівалентне словам «для того, щоб». Коли ми читаємо «так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне» Івана три шістнадцять.
Ми розуміємо, що віра в Христа – це єдиний спосіб уникнути загибелі, і коли ми читаємо обіцянку Христа учням, ми розуміємо, що якби Христос не прийшов, його учні не змогли б бути з ним. Справді, якби було інакше, якби учні могли бути з Христом без Його приходу за ними, яка сила чи втіха була б у Його обіцянці? Адже єдині слова розради, які він мав для них, полягали в тому, що він прийде, щоб забрати їх до себе. Більше того, ми не можемо уявити собі, щоб Ісус дав непотрібну обіцянку, але припустимо, якби учні могли бути з ним без його приходу, він, звісно, знав би це, і тому давати таку обіцянку було б абсолютно марно. Отже, з цього тексту ми повинні зробити висновок, що учні Христа ще не перебувають з ним, тому що його прихід ще в майбутньому. Ми звертаємо увагу читача на інші тексти, які підтверджують цей висновок. Павло вмовляє нас спрямовуватися до того, що вище, і каже: коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Колосян три чотири. Зверніть увагу на прислівник «тоді». Він вказує на час, коли святі з'являться у славі, це коли з'явиться Христос. Апостол Петро дає настанови пресвітерам церков, заохочуючи їх до вірної праці, і каже для їхнього підбадьорення: а коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. перше Петра п'ять чотири. Звістка про це дана, але ми не очікуємо цього до приходу Христа. І знову він каже: благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину, нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. перше Петра один, три, п'ять. У третьому розділі другого послання до Тимофія апостол Павло говорить про переважне виродження останніх днів і рекомендує Біблію як єдине, що ґрунтовно підготує людей до добрих справ. Потім він продовжує: «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою». друге Тимофія чотири, один, два.
Отже, ми бачимо, що суд має відбутися у зв'язку з пришестям Христа, але якщо мертві не будуть судимі до приходу Христа, то з цього неминуче випливає, що вони не отримають жодної нагороди до того часу. І це саме те, що сказав Спаситель, як процитовано з Матвія шістнадцять двадцять сім, Об'явлення двадцять два дванадцять. Апостол продовжує своє вмовляння Тимофію і каже: «Я змагався добрим смагом, свій біг закінчив, віру зберіг, наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Друге Тимофія чотири, сім, вісім. Суддя дасть вінці того дня, каже Павло. Якого дня? Того дня, коли він судитиме живих і мертвих, за свого приходу та за свого царства. Петро сказав старішинам, що вони повинні отримати свої вінці під час явлення головного пастиря, а Павло каже, що всі, хто полюбив його явлення, отримають свої вінці в той самий час. Павло каже: «Мені призначається вінок праведності». Він підійшов до кінця свого життя і мав бути принесений у жертву істині. Він відчував, що справу його життя було чесно виконано. Чи очікував він, що відразу ж отримає свою нагороду? Ні, він був упевнений у вінці, але знав, що його не дадуть до явлення Христа. Ми бачили, що коли Христос прийде, його супроводжу-, супроводжуватимуть усі святі ангели. Матвія двадцять п'ять тридцять один. Робота, яку вони мають виконати, описана в Матвія двадцять чотири тридцять один. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. І це узгоджується зі словами псалмоспівця. Він кличе з гори небо і землю судити народ свій, позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.